Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А ліпити ми будемо з вами не звичайним способом, а за допомогою методом пластилінографії. А що ми будемо з вами ліпити, нам допоможе дізнатися віршик, тож слухайте уважно. Ми ходили по долині між ромашок, зірочок, ми принесли у хустині 100 сердитих колючок. 100 сердитих колючок – це такий наш їжачок. Правильно. Дітки, ми будемо з вами сьогодні робити їжачка. Дітки, а для того, щоб зробити гарного їжачка, пропоную вам зробити спочатку пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Давайте ще раз, малята. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Розумнички. А для роботи нам треба папір білого кольору, дощечка, пластилін та гарний настрій, малята. Спочатку беремо коричневий колір і добре його розминаємо для того, щоб він був у нас м'якеньким. Ми формуємо ковбаску.
На лісовій галявині є нірка невеличка, у ній живе маленький їжачок.
Розкочену ковбаску кладемо на папір.
Він вранці просинається, вмиває своє личко, снідає і йде тоді гуляти у лісок.
У нас з вами вийшла ось така дуга. Тепер нам треба ще одна ковбаска.
У нього спинка з голочок,
Ми її притискаємо з одного кута до іншого.
Дріботить через лісок, маленький кумедний їжачок.
Ось так. І притискаємо пальчиком.
Є у нього братик і мала сестричка, татко і мама, ось така сім'я. А іще багато гарних вірних друзів.
Тепер будемо робити гілочки.
Від малого кротика і аж до солов'я.
Великим пальчиком витягуємо в сторону, угору.
Сопінько, кумедний їжачок, Сопінько, у нього спинка з голочок, Сопінько, дріботить через лісок, маленький кумедний їжачок.
Тепер беремо чорний колір, невеликий шматочок, і добре його теж розминаємо і пам'ятаємо, що нам потрібен м'який пластилін. І зараз зробимо ще чорні голочки.
Дружить з ним лисичка і смішний єнотик, білочка, ведмедик і сорока. Сіре вовченятко, мишка і кабанчик, і вухатий куций, полохливий зайчик, Сопінько, кумедний їжачок, Сопінько, в нього спинка з голочок, Сопінько, дріботить через лісок, маленький кумедний їжачок.
Тепер зробимо щічки нашому їжачку.
Сопінько дуже любить скрутитися в клубочок, швиденько покотитися поблизу у садок.
А зараз зробимо носик нашому їжачку. Також з чорного кольору робимо кружечок маленький.
І там смачненькі сливи, яблука і грушки нанизати на свої тоненькі голочки. Сопінько, кумедний їжачок, Сопінько, у нього спинка з голочок, Сопінько, дріботить через лісок, маленький кумедний їжачок.
Тепер беремо шматочок червоного кольору і робимо йому ротик. Тепер робимо вусика нашому їжачку. Беремо білий колір,
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки.
шматочок.
Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
Беремо коричневий пластилин і робимо йому дві лапки.
Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, в кошику копеньки. Їжачок, їжачок, їжачок.
А тепер зробимо нашому їжачку вушка.
Їжачок, їжачок, лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок.
Наш їжачок, малята, дуже любить гуляти по галявині. Тож давайте йому зробимо спочатку квіти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я маленький їжачок, сміхонірко на бочок, очі намистинки, наче дві росинки. Їжачок, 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 лісовичок, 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 їжачок, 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 лісовичок.
Це було всередині.
В їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик боль, боль, боль.
Тепер зробимо йому зелену галявину.
Їжачок має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. В їжачка бочок колючий.
Дивіться, малятка, який гарний в нас вийшов з вами їжачок, так? Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!